Боже, коли світ навколо мене тремтить, коли шум війни заглушує кожну думку, коли страх хоче оселитися у моєму серці, нагадай мені, що ти тут. Ти не просиш мене ігнорувати біль, але просиш не дозволяти мені стати цим болем. Ти запрошуєш мене знайти в собі місце, яке не може бути зруйноване. Посеред хаосу я можу обрати думку про спокій. Я можу дихати. Я можу слухати твій голос, який голосніший за будь-який снаряд, солодший за будь-яку тишу. Допоможи мені пам'ятати, я не жертва, я з тобою. І навіть якщо все зовні здається темним, ти світло, яке ніколи не гасне. Амінь.